Дрібнозубчаста примула багаторічна. Незвичайні квіткові кулі прикрашають весняний сад із ранньої весни та до літа. Декоративний вигляд і простий догляд за цими первоцвітами подарували їм особливі симпатії садівників. При дотриманні правил догляду красиві первоцвіти прикрасять ваше подвір'я весняним цвітінням та пишним листям. Примула дрібнозубчаста входить до групи кулястих або головчастих первоцвітів. Рослину можна легко впізнати за пишним суцвіттям у формі правильної кулі на високому товстому квітконосі. Нині існує чимало гібридних сортів із різними декоративними властивостями. Цвітіння відбувається у квітні-червні протягом сорока п'яти днів. Це морозостійка примула, рослина, яка витримує до тридцяти градусів морозу, але посуха для тих первоцвітів небезпечніша, ніж холод. Потужний квітконос, який на початку цвітіння має лише два-три сантиметри, але поступово витягується вгору. Зібране в розетки велике подовжене листя з характерними зубчиками по краю. Щільні кулясті суцвіття з дрібними квіточками. Для посадки дрібнозубчастих первоцвітів підходять як напівзатінені, так і сонячні ділянки. Але найкраще висаджувати ці рослини під високими розлогими деревами. Найкращий ґрунт – це пухкий, поживний, добре зволожений. Важливо, щоб ґрунт завжди залишався рівномірно вологим. Технологія вирощування таких примул у відкритому ґрунті доволі проста. Розсаду висаджують ранньою весною, щоб до зими вона повністю вкорінилася на ділянці, а відстань між кущиками не більше двадцяти п'яти сантиметрів. Відразу після пересадки у ґрунт застосовують органічні підживлення. У саду добрива застосовують раз на місяць, але не використовувати при цвітінні. І для профілактики бажано використовувати біопрепарати. Рослина має великі, зморшкуваті, широкі світло-зеленого кольору листки, які після цвітіння продовжують свій ріст. Має щільне суцвіття кулястої форми, які з'являються вприкінці квітня. На одній рослині може бути від п'яти до семи суцвіть. Часто рослина зацвітає у безлистому стані. На початку цвітіння квітконоси короткі, не більше двох-трьох сантиметрів, але до середини цвітіння кульки знаходяться на висоті двадцяти п'яти сантиметрів. Розмножується частіше насінням. Рясне цвітіння сіянців наступає на третьому-четвертому році життя. Окрім декоративних видів роду примул, в тому числі примула дрібнозубчаста, є корисними лікарськими рослинами, тому їх широко застосовують у традиційній медицині.